На засіданні Кабміну прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зазначив, із наступного року мінімальну заробітну плату збільшать вдвічі. Уперше за 25 років мінімалка відповідатиме прожитковому мінімуму – 3200 гривень. Такі різкі рішення можливі за рахунок детінізації української економіки, додав Гройсман.
Іноді буває так, що люди отримують 1600 гривень на руки, потім ще там 2-3 тисячі гривень в конверті. Це означає тільки єдине, що в тіні знаходиться певний ресурс, який сьогодні має бути направлений на те, щоб платити людям і платити з цих коштів податки.
Підвищення мінімальної зарплати прокоментував і президент України Петро Порошенко, назвавши такий крок боротьбою з бідністю.
Це рішення стосується більш як 4 мільйонів працюючих українців, рівень оплати яких сьогодні складає 1450 гривень. Для виплат в державному секторі будуть знайдені відповідні ресурси держбюджету. Щодо приватного сектору, це чітке правило, яке забороняє українцю виплачувати менше, ніж 3200 гривень на місяць.
Глава держави звернувся до уряду з проханням завадити підвищенню податків для малого та середнього бізнесу. Директор Інституту аналітики та адвокації полтавець Юрій Нестуля каже, підприємці від такого нововведення скоріше втратять, аніж навпаки.
Якщо зараз сплачує фізична особа-підприємець, який на єдиному податку 300 гривень в місяць, то він має бути змушений буде сплачувати там близько 900. Тому в три рази збільшиться податкове навантаження по ЄСВ для фізичних осіб-підприємців.
І якщо спочатку в уряді ухвалили проект бюджету, в якому мінімальна заробітна плата збільшувалася на 10%, то менш ніж за тиждень її збільшили удвічі. Такі зміни, за словами Юрія Нестулі, можуть бути наслідками оприлюднених декларацій чиновників. Та чого очікувати українцям від такого кроку урядовців?
Бізнес буде збільшувати, не вимушений збільшувати фонд заробітної плати. Це треба робити з якихось додаткових ресурсів. Якщо таких ресурсів немає, то це за собою кличе або скорочення штатних працівників, або ж будуть відбуватися переведення на півставки.
Полтавець Олександр у бізнесі не один рік. Таке рішення влади називає правильним. Однак, каже, рівень доходів населення треба піднімати за рахунок розвитку економіки і створення умов для малого та середнього бізнесу.
Я за те, щоб мінімальна заробітна плата була по 5 тисяч гривень в кожного. Якщо під цю мінімальну заробітну плату буде відповідний курс долара, це раз, і буде відповідно розроблений Кабінетом міністрів підготовлений законопроект, винесений на Верховну Раду, підписаний президентом, про зменшення податкового тиску на підприємця.
Полтавці підвищення мінімалки сприймають по-різному.
Раз зарплату, значить, і ціни будуть рости.
Хочемо кращого, але все одно передбачаємо якусь зміну ситуації, можливо, інфляція.
Будет сразу все расти в гору. Еще не было повышения зарплаты, пенсий обещанных, а уже отпустили цены, и все растет.
Побоювання людей не безпідставні, говорить і директор Полтавського інституту економіки і права Надія Мякушко. В умовах хворобливої економіки в країні це рішення уряду економічно не обґрунтоване. Теоретично збільшення зарплати пожвавить купівельну спроможність українців і стимулює розвиток економіки. Але й тут свої ризики – подорожчання речей та послуг і девальвація гривні. Як наслідок – ріст курсу долара та євро.
Буде порушений оцей паритет між імпортними товарами та послугами і вітчизняними. І точно це порушення цього паритету не буде на користь вітчизняного виробника.
Якщо статки працездатної частини населення збільшаться, то, приміром, студенти і пенсіонери збідніють, зазначила пані Надія.
Купівельна спроможність найнижче оплачуваного найманого працівника, скажімо, буде 3200, а там ще розряд враховується, це буде десь 3,5. При цьому пенсіонер залишається при тих самих цінах, які виникнуть після Нового року, залишиться з пенсією 1300-1400. Тобто купівельна спроможність пенсіонера знизиться вдвічі.
В українців залишається чимало питань щодо фінансової реформи, говорить директор вишу. А от відповідей на них поки що в уряді не запропонували. Ольга Боцула, Антон Старишко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.